Мене звати Володимир, я проживаю вже 30 років в еміграції, але підтримую тісний зв'язок з Україною. Моя мама живе в Україні. Маючи досвід 30 років ведення бізнесу в Німеччині, я хотів ним скористатись і допомогти в цей важкий час в Україні відкрити підприємство, яке буде приносити користь для України. Я чув багато цієї інформації, що це компанія одного дня. Ми її заснували дійсно під час аукціону з метою придбати його. Так як я громадянин Німеччини, для мене складно було це зробити швидко і зареєструватись на державному аукціоні. Для цього була з моїм партнером з Києва організована ця фірма, яка хоче інвестувати і приносити користь Україні. Основний напрямок компанії Сі-Еволюшн – це добуток корисних копалин, переробка їх, використання їх в промисловості, також будівництві.